Людмила Волошка – українська поетеса. Справжнє ім'я – Людмила Морозова-Курек. Народилася у 1887 році в селі Веприн на Житомирщині в родині волосного писаря. Сестра поетеси Вероніки Морозівни. Дебютувала як поетеса у 1905 році. У Києві зблизилася з Оленою Пчілкою, яка друкувала її твори в журналі «Рідний край». З 1910 року мешкала в Житомирі, була активною діячкою місцевої «Просвіти» та редагувала газету «Волинські народні вісті». У 1917 році видала свою єдину збірку «Пісні волі». Після встановлення радянської влади переїхала до Вінницької області, повністю припинила публікувати поезію. Працювала вихователькою дитячого будинку та вчителькою. Померла 19 жовтня 1952 року.